В цьому році нам буде вже десять років. Ми заснувалися ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. І саме, як і тоді, і зараз, це об'єднання жінок з родин чоловіків, які вирішили захищати нашу Україну. Наша громадська організація складається з трьох категорій таких жінок. Тобто наразі це більшість, на жаль, це жінки з родин загиблих, тобто це матері загиблих, це дружини, діти загиблих. Друга частина – це жінки з родин ветеранів. Ну, наразі в більшості це родини військовослужбовців. І е, третя частина – це жінки зниклих безвісті родин. Проєкт «Даємо сили жити далі» – це був проєкт, який підтримав Європейський Союз у дві тисячі двадцять третьому році. Він був дуже важливий. Чому? Тому що в рамках цього проєкту ми допомагали жінкам, які втратили своїх чоловіків або синів, і це була нещодавна втрата. І, власне, в рамках цього проєкту «Даємо сили жити далі» ми допомогли більш ніж двісті таких родин. Мені дуже запам'яталася одна родина, яка, по-перше, вона виїхала з окупованої території, вона жила декілька місяців під окупацією. По-друге, вона багатодітна в родини п'ятеро дітей, і після того, як вони виїхали, нарешті їм всім всі допомогли. Після того чоловік Ірини загинув і загинув під час повернення додому, тобто це враховується як небойові втрати, тобто така родина, яка в майбутньому не зможе користуватися допомогою держави. Маючи п'ятеро, п'ятьох дітей, і старший також пішов служити, захищати Україну, ми не могли пройти повз і допомогли саме цій родині. І е, це були і харчові продукти, це була і психологічна, юридична допомога, і так само це був одяг, зимовий одяг для всіх дітей Ірини. Захист прав людини є надзвичайно важливим з декількох ключових аспектів. Перше – це гідність і повага. По-друге, це гуманітарні аспекти, тому що захист прав людини, він забезпечує рівний доступ до допомоги. Окрім того, це взагалі захист прав – це саме ключове, що є в нашій громадській організації, тому що навіть порівняно з до повномасштабного вторгнення і наразі жінки – це перше, чому вони звертаються в нашу громадську організацію, для того, щоб відчувати себе захищеними. На мій погляд, топ п'ять ознак розвинутого громадянського суспільства – це наступне. В першу чергу, це свідомість.
Другу чергу це активність. Також дуже важливо це, це наявність інновацій в громадянському суспільстві. Також вкрай важливо це мати спільні європейські цінності. Ну і останнє хочеться сказати, що хочеться бачити більше включення молоді. Через п'ять-десять років перед громадянським суспільством, я вважаю, буде стояти три найважливіших завдання. Перше – це громадянська активність, тобто ми маємо не припиняти той рівень, який ми взяли зараз. Друга частина – це об'єднання, тому що громадянське суспільство на зараз роз'єднане. Третій, напевно, такий дуже важливий аспект – це молодь, про яку я вже казала, вже говорила, і воно така є червона а, лінія повз все. Українське громадянське суспільство – це в першу чергу активні громадяни, а в другу чергу це спільні європейські цінності, небайдуже громадянське суспільство і громадянське суспільство, яке прагне до демократичної, сильної, незалежної країни України, частини Європейського Союзу.